Еталон посухостійкості та стабільного урожаю, гнучкість у термінах посіву, сильна енергія початкового росту. ЄС Савана – ранній класичний гібрид інтенсивного типу. Головні особливості цього гібриду – високий рівень посухостійкості, потужний стартовий ріст та генетична стійкість до вовчка РАС G плюс, що відносить ЄС Савана до бренду У Р Master Premium. Гібрид толерантний до хвороб соняшника, як от фомопсис, види склеротинії, іржі, вертицильозу, вугільної гнилі. Саме це робить його універсальним. Вміст олії на рівні сорока восьми — п'ятдесяти відсотків. ЄС Савана придатна до вирощування як у зонах лісостепу і полісся, так і в степу. Які вигоди отримає фермер, обираючи гібрид ЄС Савана? Стабільний прибуток за мінімальних витрат через ранньостиглість і невимогливість до агрофону, гнучкість у термінах посіву завдяки сильному початковому розвитку, що зменшує вплив бур'янів. Упевненість в отриманні прибутку за будь-яких умов за рахунок відмінної стійкості до вовчка та адаптивності. ЄС Савана – прогнозований результат за будь-яких агрокліматичних умов.